Віталій Любителі шахів грає проти Атак Q. В'єтнам, рейтинг 1916. Сицилійський захист. Отак ти хочеш грати. Ну, не знаю. Все рівно не знаю, що він хоче. А, просто все. Ясно. Я D4 пункт хочу отримати. Суперник сам мені його дає. Каже, можна навіть і так. Ну, давай поки що. 34, да, отримаєш. Так буде закрита позиція. Так буде відкрита D. Тут буде в мене кінь стояти, тому. Ок. Тепер треба зробити щось з слоном чорнопольним. Куди ферзя ставити в цій позиції? Щоб білополе віддавати. Давай віддам. О, чудово, він залишився з тупуватим білополом. Мене тупувати чорнопол. Але що вже зробиш? А взагалі я можу так зіграти. Поміняти слона. Ні, він не міняється. Ну, окей, взяв. Він не міняється. І ну не треба. А, він мені вирішив отак зіграти. Дай Боже.
Віддав білопола, тепер король у нього в небезпеці. З іншого боку, він може тут пожертвувати колись. Ні, ну тепер пішаки просто йдуть. Пішачки йдуть. Але пішачки можуть не дійти, куди їм треба. Як тут? Покращитись. Так, то він просто б'є. Хоч би що, да? Так, хоч би що. Ні, ну тут ми штовхаємось. Потихесеньку, потихесеньку. Так, може сюди, але кінь поганий в мене кінь. Може F3, але що толку? Ти сюди підеш, шах буде. Переключаємо передачу. З таким конем, ну, мені мало що світить. Він тут стоїть, в принципі. Що це таке, якщо я взяв просто? Щось зівають, що не знаю. Так, хорошо. Чек. А, от такий хід в тебе є. Оце я не бачив, не чув я нічого. Так, ти хочеш десь взяти слона? Ну, нам або сюди йти з атакою. Або куди ще. G6 треба ще зіграти. Якось. По можливості. Позиція в мене, в принципі, непогана. О, він ще сам пішов вперед чомусь. Так. Окей, сюди. У нього був якийсь удар. Стрибок.
Треба якось ферзя підігнати. Чек би якийсь дати. Мінімальний. Життя покращилось. Тактика на мою користь, чоловіче. Тік. І ферзь втрачається. Так, ну тут, скоріше за все, помилка жахлива від суперника, що він з'їв якість з таким розкритим королем. 74 на 83. Не знаю, що це він таке розігрує. Lasker-Dunne Attack. Опять треба було грати на окей. Угу. Комп'ютер каже такий. Не сильніший хороший хід. З практичної точки зору не дуже, бо позиція рівна. Але тепер слабкий король, і в мене є можливість поатакувати. Плюс після цього ходу в мене ще центр і два пішачки дозволяють захопити простір в центрі біля короля. Дуже сильний ферзь, гарне поле. Тут він давить, тисне на позицію. Треба щось робити. Ось уже по матеріалу рівність, два пішачки за якість. Так, тут я помилився, да? Кінь D5. Кінь D5, ну мені щось, що він не може взяти, да, тут? Є 2. Підвисає щось, да, у нього, бо ми б'ємо. Так, якщо. Ферзь C6, ну дуже якісь такі комп'ютерні штучки. В цейтноті таке не підняти. Ну, хіба ж інтуїтивно якось. Да, поступово погана позиція. Ну, він навіть слона, толку його зберігати. Да. Тут комп'ютер показує, от цей був хід у нього. Такий розмін. І тут уже чорнопол тримав всю позицію, виявляється. Йому треба було знищити чорнопола, а не коня, як він віддав якість за коня. І в нього тут вдруг прохідний пішак небезпечний. Є атака по лінії Ж десь. Купа ідей тут у нього є.
Він зберіг слона, а ось туру віддав. Ну і тут просто ферзь. Ой, втрачається.